Друзі, доброго ранку, ми з України, кота тікай, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал «Пасічне життя». До речі, Христос воскрес, воістину воскрес. Вчора була Пасха. І на це свято Пасхи я вам хочу подарувати відео, яке, ви знаєте, що хто володіє інформацією, то володіє світом. А я вам хочу подарувати інформацію, яка вам дуже допоможе в вашому пасічникуванні. І я думаю, що це буде безцінний досвід. Отже, є таке прислів'я. Дурак вчиться на своїх помилках, а вумний на чужих. Я сьогодні пропоную навчитися на моїх помилках. І нагадаю, що все ж таки трапилося. Оце от, дивіться, вулики, які я вже показував, це вони порожні вулики, тому що у мене не перезимували бджоли. І багатенько їх, рахувати не будемо, якщо хочете, самі порахуйте. А ось що залишилося від моєї пасіки, яка по паспорту налічувала 230 бджолосімей. Ну, ви знаєте, там щось там об'єднується, там було десь трохи більше 200 заходило в зиму. Це я рахую основні сім'ї і сім'ї ось всіх шестирамочниках. Шестирамочники були у нас по два. Вони шестирамочники створювалися для збільшення пасіки і для резервного фонду. Дай Боже, про розширення пасіки в цьому році не йде, дай Боже, щоб вийти на більш-менш приблизну кількість по сім'ям, які йшли взимку. Зараз перемкнусь на другу камеру і продовжимо. Так, підходимо до цих вуликів, які не перезимували. Я їх ще не розбирав, скажу вам по правді. Ось отака от картина, дивіться, плями опоношення. Тут теж плями опоношення. Але є, я не знаю, знайдемо зараз чи ні, є такі прямо, знаєте, що і облилось калом бджолиним дуже сильно. Ну, мабуть, ось тут. Так ось, друзі, історія яка? Що я ж все ж таки, вибачте, не піонер, пасічник з більш 20-річним стажем. У мене, звісно, бджоли гинули, але останній раз вони десь біля 20 років тому гинули. І все було нормально. В це все село я переїхав вже другий рік. І ось на цьому місці, от і саме на цьому, бджоли зимували перший раз. В минулому році вони зимували от тут.
За воротами. Отут от вони всі стояли так кучно, знаєте, так. І зараз я розкажу вам, які причини, я думаю, вплинули на погану зимівлю, а ви, якщо забажаєте, врахуйте їх в своєму пасічникуванні. Отже, друзі, повторюся, пасіка не перезимувала. Зібрав я з неї більше ніж 3 10-літрових відра, десь 3,5 відра підмору. Зробив на ньому настоянку підмору. Звісно, я її продам. З 30 літрів підмору десь вийде 20 літрів настоянки. Приблизно її продам за 30 тисяч гривень. Треба сховатися від вітру. Але це не покриє тих збитків, які у мене відбулися під час поганої зимівлі. Так, давайте по порядку. Бджола у нас різна, різна по породі. Переважно бакфаст. І що можна, знаєте, відмітити? Відмітити можна, що якщо порахувати відсоток, яка пчола загинула щодо породи, то той відсоток не на користь бджіл, як кажуть, дворових. Більше перезимувала бакфаст, менше перезимувала дворових бджіл. Це моя статистика. Я нікого ні за що не переконую, але от така ситуація. Може, через те, що дворові бджоли, вони не дуже контролювалися там по заміні маток. Може, тому що бакфаст переважно однорічні матки були. Далі. Бджола лікувалася від вароатоза. Однак вона як лікувалася? Препарат Варафлу ставився під час останньої відкачки меду. І потім проливалася апімітрин, теж фірма Реагент. І що було цікаво вже, знаєте, такий дзвіночок тривожний під час проливки амітразом, що дуже, як на мене, багато висипалося кліща. Десь біля 50 середня така кількість. У мене таке ніколи не сипалося. І під час другої обробки, два рази я проливав, випало десь 2-3, і тому я третього вже не робив. А можливо, варто було. От хочу замітити, що я ставив 4 контрольки, коли під час проливу. І всі 4 вижили, а рядом сім'ї не вижили. Тобто, якщо б я поставив контрольки на більше сімей, то би, може, я ще раз проливав. Так що ось помилка номер один – це Неякісний контроль обсипки кліща. А ще треба було і зробити контроль кліща, який залишився. Це 100%. Треба було після всіх обробок там взяти в пудрі, скупати бджолу і порахувати того кліща. Ну, відомі методи. Далі. Щодо полосок оцих варафлу. Я контрольки під час варафлу не ставив, але люди ставили і сказали, що дуже мало кліща сипалося. Тобто в цьому році, в 22-му, неякісно спрацював препарат варафлу. Чи нам досталися смужки, чи неякісні, чи може там у виробника щось змінилося, але дуже багато людей сказали, що варафлу поганий ми придбали в цьому році. Далі. Ще я не сказав, це з цього треба було почати, що у мене влітку, в червні місяці 22-го року була потрава бджіл. Потравила таким чином, що там поле було далеченько від мене, але воно було перше. Тобто бджоли були безвзятковий період, десь днів 20-25. І коли ж це поле заквітувало, звісно, що бджоли його знайшли і дістали. У мене висипалося 7 сімей. Сипалося вони. Я не дуже я маю великий досвід щодо боротьби з потравами бджіл, але сипалися вони дивним чином. Тобто висипалася бджола льотна. Ну, я, звісно, прийняв міри, сократив, утеплив, але все одно ті 4-5 рамок, як у кого, вони продовжували сипатися, і десь за місяць вони висипалися, і там нікого не залишилося. Ну, так от, мабуть, занесли цю речовину. І я, дивлячись на це, все ж таки предполагав, що це все і занесли другі сім'ї, які були, мабуть, більш потужні, і не так відчувалися наслідки від потрави. Так, ну, мабуть, справились вони, впоралися з цією ситуацією щодо потрав. Але я прийняв рішення, ну, до речі, я кожного року так роблю, але в цьому році теж прийняв рішення ще більше зробити, тобто замістити корма і загодував десь на кожну сім'ю десь біля 10 літрів цукрового сиропу. Цукровий сироп давав з касом. Тобто кас це, ми знаємо, від нозематоза. Але оці от шестирамкові вулики я не давав, тому що там, ви знаєте, два відділення по три рамки, туди навіть годівницю нема куди всунути, і я їм залишив свій мед. І вони теж в такому відсотку посипалися. Тобто щодо кормів я не дуже грішу, що через те, що там Дуже багато тої отруєної речовини залишили. Ну, мабуть, вони її спожили влітку більшість. Але під час виготовлення касу я... Так, ховаємося. Під час виготовлення касу я використовував, ви знаєте, що кас, він складається з відвару полині і відвару хвої, там в певному відношенні. Хвої я не назбирав чисто, тому що у нас тут були бойові дії, ви ж знаєте, що в лютому місяці почалась війна, якраз його в лютому на початку березня збирають. І хвою я не збирав, і використовував я хвойний екстракт. Я його раніше теж використовував, все було нормально. Але знаєте, що було друге в цьому році, ніж в тих роках, що хвойний екстракт подорожчав, там 250 чи 280 мл коштувало біля 300 гривень. А ви щоб розуміли, таких пляшечок, ну треба да, так, літрів 5-6, ну не пам'ятаю, десь так, може навіть 8. Я знайшов якийсь хвойний екстракт, який дуже значно дешевше, не під 300 гривень, а така пляшечка, а десь 58 вона коштувала. Інший виробник екстракту, ну, в общем, набагато вона більше. І я читав склад, там, до речі, склад так цікаво написаний, все це там інструкція написана українською мовою, там, а склад на англійською. І, ну, я знаю англійську, більш-менш англійську, але не все перевів. А цього разу, коли аналізував причини, я перевів там. Там дуже, да, багато таких допоміжних речовин. Звісно, там олія там і піхти, і олія там і кедра, там щось таке там. Але там було дуже багатенько таких допоміжних речовин, які там, зараз не пам'ятаю, перекладаються там, ну, в общем, формула хімічна елементу. І теж моя одна із гіпотез, що оцей дешевий хвойний екстракт теж міг вплинути на погану зимівлю, але все ж таки я наголошу, що оці от не нагодувалися, ці годувалися, а приблизний відсоток відходу одинаковий. Далі, зараз я переключаюся на другий вид. Дивіться, друзі, на мою місцевість. Отут от я в такому, оце от мій участок. До речі, сонечко красиве. Це тут така стіна, гараж. Тут рядом гараж був сільський, зараз там він наполовину розвалений. Тут, дивіться, отакий типу закуточок. А тут, дивіться, такий простір. Отам от є посадка, а тут от посадку чи згоріла вона, чи випиляли. Ми, до речі, там засадили дерева.
Не знаю, коли вони будуть, чи будуть взагалі. Так ось, тут є, дують вітра такі, знаєте, ну такі серйозні вітра дують. І оце моя пасіка, вона планується, звісно, огородитися. Вона не огороджена. Отак от вони перезимували в неогородженому стані. Так ось, колеги мені казали, ну я хотів і хочу огородити, але не дозволили фінанси, тому що, ви знаєте, паркан — це у нас задоволення дороге. І оце теж, я думаю, що повпливало на вплив зимівлі. Хоча я так зимував, але от там, от я вам де показав, за душем, за жовтим, там менше вітрів, тому що там, бачите, і сінники, тут от будівлі перешкоджають вітру, а тут все ж таки більше. І я з цього теж виходжу, що це одна із причин, яка вплинула на погану зимівлю. Далі, саме цікаве, друзі, от зараз я кажу, що там перевага, знаєте, вулики теплі, вулики холодні. Ви ж бачили мій вулик. Ну, зараз я відкривати не буду, подивіться відео друге. Це рогач на 10 рамок, знизу повністю сітка. І оце, дивіться, оця група. А це група вулики Дениса Фадєєва теплі, і там є у нас Гени Стратанчука теж у мене деякі вулики, всі вони ППС. Так ось, увага, в вуликах ППС відсоток відходу менше. Тобто теплі вулики, вони зіграли свою роль, і там щось відійшло, було у мене там біля 30. Три вулика, да, відійшло десь 10%. А з цих, до речі, десь за 30, десь біля до 40 відход у мене. Ну, великий. Отже, друзі, на моїй пасіки в цьому році теж вплинули теплі вулики. А ось шестирамкові вулики, відход теж там десь біля 30%. Тобто в шестирамкових воно не вплинуло, а в великих основних сім'ях воно вплинуло. І тут, я думаю, що зараз я проаналізую все це, що вам наговорив, і зробимо певні висновки. Забувся вам сказати, що я, як тільки я побачив цю потраву, я зразу здав бджіл на аналізи, і вони щось довго робили, ну, то таке. Знайшли у мене в аналізах того підмору, що я висипав 3,5 відра, один плюсик вароатозу. Тобто невеличкий вароатоз він був. Але я думаю, що цей один плюсик вароатозу, він буде майже у всіх. Тому що все ж таки висипала бджола через кліщ, і тому там в цьому підморі кліщ буде. Запитав за нозематоз, казали, не знайшли нозематоз.
Так ось, друзі, дивіться, на цьому я взагалі, я ж кажу, на цьому місці зимую другий рік, а до цього я дуже довго зимував в місті Миколаєві. Там у нас був кооператив і зараз є Бджілка 2. До речі, продаю там дільницю, там 2 сотки, там десь біля 120 вуликів поміститься. Звертайтесь, хто миколаївський. Дуже зручна будівля тобто не будівля, а місце з будівлею. І там біля дачного масива. Так ось. Повторю, я завжди зимував, у мене була певна кількість, як кажуть, мінімальна кількість вулочок, і я пристосувався до цієї теми. Тобто певна кількість вулочок там була в Миколаєві десь градуса на 3 завжди менше, ніж, наприклад, в селі, а може і на 5. Тобто не менше, а більше температура. Там не було таких вітрів, тому що там така ділянка, вона розташовувалась біля дачного масиву. І, ну, в общем, там паркани, там багато парканів, вітрів там таких не було. Далі, там біля дачного масиву ми ж знаємо, що таке дачі. Та там є все, там є і та ж ліщина, хтось там садить, там є і туєва, оце я ж, до речі, туї насадив, туєва, алея там була. Тобто ранішній пилок, там і верба у нас була. Тобто там були більш сприятливі умови для весняного розвитку. І я рахую, що цих умов для мого способу зимівлі їх вистачало. А тут я от переїхав, умови змінилися, а саме, по-перше, змінилися оці температурні умови, тобто холодніше тут. Ну, холодніше, я вам сказав, і пасіка ще не огороджена, це перша причина, температурні умови. Друга причина, все ж таки я не зробив щодо кліща. Я думаю, що не добив кліща. Не так, друзі. Перша причина — це все ж таки потрава, яка ослабила бджолину сім'ю. І в бджолиній сім'ї це у нас змінився співвідношення кліща щодо бджоли. Тобто цей відсоток став більше, і кліщ почав на бджолу впливати ще більше. І через це я його оце от не вилікував до кінця, тому що я, звичайно, два рази обробляю, а та треба було, мабуть, три, і може другі там способи, там, чи димпушку застосувати. Тобто я вважаю, що я не добив кліща. І що тут у нас ще казати? З цим касом я вважаю, що трошки намудрив. Треба було той все ж таки чи хвойний екстракт не використовувати, чи шукати все ж таки більш дорогий. Тобто Ось ця причина. А так, ви знаєте, я взагалі, у мене аж руки опускалися, коли я оце побачив, що такий відсоток великий. А, і до речі, ж, самий головний чинник я вам не сказав. Треба було спочатку відео сказати. Бджола посипалася на початку березня. Оце з 8 березня я ще привітав, у мене було відео, привітав бджілок з 8 березня наших дівчат, а потім вони почали масово сипатися і бачили, що вони сипалися рівним шаром. Тобто, ну, невідомо так. І в мене ніколи такого ще не було. Отже, друзі, вчіться на моїх помилках, не робіть своїх. Ну, звісно, що всі ми люди. Всі ми люди, всі ми чоловіки. Але помилки треба все ж таки виправляти. Я буду виправляти всі ці помилки в цьому сезоні. І до чого це призведе, я запрошую вас всіх подивитися на моєму каналі. Отже, друзі, всім добра, всім миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково побачимось. Пока.